Перше червня дві тисячі двадцять четвертого року, перший день літа, День захисту дітей, Тенерифе, Канари. Прекрасне чисте повітря морське, океанська чиста вода. По Україні без кінця шмаляють, а тут тиша і спокій. Поки що. Але скоро тут почнеться. І що тут почнеться? Ми бачимо чоловіків, які готують барбекю. І тут буде такий ванізм на пляжі. Так що я тікаю. Я вже покупалася, поплавала, відпочила. Суботній день. І ось бачите, як сьогодні відпочивають іспанці на Тенерифе. Вони готують барбекю, і у них все добре, все нормально.
Derecho más que claro.
Бачите, хлопці ось розділають туша, це este carne?
Sí, vaca. Ternera. Ternera.
Ternera. Ternera – це баран, мабуть. Угу.
Rico, está bueno.
Угу.
Ah, aquí, igual, de este lado, de, de este lado como el cuerito no pasa nada.
О.
Viste que esa cosa de, eh, vos sabés mucho, muy lista.
Маестро, спеціалісти.
Tengo lo de la camioneta, ¿te sirve de, de todo grasa?
А ось на, на такому пристрої вони будуть робити е, барбекю.
No, no te cortes, porfa.
Тут е, буде вуголь або ще що-небудь.
Ya tenés, ya con, con, con medio pie ya.
Отак воно готується.
Si tenés que cortar a alguien que sea el Nietzsche.
Muchas gracias.
No, por favor, gracias a ti.
Feliz días.
Gracias.